Лариса Якубенко, представниця Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у Сумській області, зустрілась з представниками місцевого самоврядування. Говорили про медіаландшафт Шосткинського району, про інформаційну безпеку в умовах війни. На початку зустрічі Лариса Леонідівна розповіла про Національну раду і її роль.
Виїжджаю в райони для того, щоб обговорити такі нагальні актуальні питання районів і те, що відбувається в районах, у містах, бо особливо під час повномасштабного вторгнення інформаційний простір дуже важливий, бо ми потерпаємо, Сумщина, не тільки від обстрілів, вибухів, ворожих атак армії російської, а також ми дуже сильно потерпаємо від інформаційних загроз.
Місцеві медіа протистоять інформаційним загрозам і працюють в громадах, які постійно знаходяться під атаками ворога. Діють оперативно і інформативно, тому довіра до локальних медіа завжди більше, ніж до національних.
78% наших медіа працюють у громадах, які знаходяться в зоні можливих або у зоні бойових дій. 78%. Це було станом на кінець року. Зараз цифра буде іншою трошки. Да, це свій інформаційний фронт і протидія інформаційним загрозам.
Пані Лариса розповіла про медіаландшафт Сумщини взагалі і Шосткинщини зокрема.
У нас така, знаєте, такі два показника взаємовиключаючих. З одного боку, в нас дуже висока наявність і веж, і медіа, як загальнонаціональних, так і місцевих. З іншого боку, у нас є великий вплив російських каналів на прикордонні, як телевізійних, так і радійних. О, такий парадокс в нашому Шосткінському районі.
Під час минулорічних блекаутів можна було прослідкувати, як тільки замокають українські мовники, їхнє місце в радіоефірі заповнюють російські пропагандисти. Тому завданням влади в той момент було не допустити інформаційної тиші українських медіа через вимкнення світла. Тоді телерадіокомпанія «Акцент» отримала генератор, щоб залишатися енергонезалежними і бути на зв'язку зі своєю аудиторією. Пізніше в рамках гранту генератор передали іноземні донори.
Тоді в нас дві компанії, радіостанція «Укрмаїл» в Конотопі і саме наш «Акцент» отримали від ЮНЕСКО, і велика це подяка міжнародним донорам за те, що дали у компанії тепер є власний генератор. Ну, а поки його не було, міська рада як засновник допомогла, я це ціную, да, і дуже вдячна за це.
Медіапростір Шостки продовжує розширюватись завдяки розбудові радіомовлення.
Я окремо хочу зупинитися на, я вважаю, що це просто суперова історія, прекрасний кейс спільної роботи багатьох людей для того, щоб у Шостці розпочала ФМ-мовлення комунальна телекомпанія «Акцент», яка отримала ліцензію у 2021 році у рамках проєкту «Радіо громад», але не змогли розбудувати через ковідні Обмеження. І вони не розпочали вчасно мовлення, потім після ковіду повномасштабне вторгнення затримало. Ось, і там була проблема, маленька потужність передавача, всього 30 Вт. І в тому місці, де стояв цей передавач, не було змоги підвищити потужність, бо були б завади іншим радіостанціям і спецчастотам. І от в минулому році мені вдалося зустрітися з військовими Чернігівського групування, у яких був передавач, які вони готові були безкоштовно надати у безкоштовне використання місцевій телекомпанії, щоб вона запустила мовлення, радіомовлення, тим більше, що «Акцент» має у партнерах відповідно до ліцензії армію ФМ.
Представниця Національної ради розповіла, що такі процеси дуже довгі і тривають іноді більше року.
А тут за півроку вдалося і перенести місце встановлення передавача, виконати додаткові роботи, придбати додаткове обладнання, потрібне на новому місці, і збільшити потужність передавача, протестувати це все за допомогою військових і це все запустити. Сьогодні у нас є у Шосткінському районі, у Шостці армія ФМ разом з місцевим мовником. І це, я вважаю, велике досягнення всіх дотичних, да, велике досягнення і першочергово засновників, які підтримують свою місцеву компанію.
100%. Більше того, нам же ж виділили кошти на оновлення, модернізацію обладнання. Зараз ми на етапі закупівлі цього обладнання і будемо запускати ще власне мовлення на цій радіостанції.
Так, оце де ж важливо, щоб запустили власне мовлення, бо за ліцензію 24 години мовлення.
Секретарка Шосткінської міської ради Оксана Шаповал відзначила, що під час розгляду питання про виділення коштів депутати одноголосно ухвалювали це рішення.
У депутатів міської ради не виникло ніяких там сумнівів про те, що це треба чи не треба, в доцільності цього, тому що всі розуміють, що інформаційний фронт – це надважливо наразі.
Ганна Дяглева, директорка телерадіокомпанії «Акцент», зазначила, що в особі міської влади телекомпанія завжди відчувала підтримку і розповіла, як на початку цього року зламався передавач і в громаді замовкло проводове радіо.
Ми вже думали повідомляти Національну раду з питань телебачення і радіомовлення про те, що ми скасовуємо ліцензію на мовлення на проводовому радіо. Але Микола Петрович, дякуючи йому, це офіційна позиція міського голови. Він зі всією серйозністю, відповідальністю сказав, що під час війни ми ніякі радіо закривати не будемо, це стратегічно важливо. І він особисто при мені набирав керівництво Укртелекому і сказав, що я підійду разом, побачимо цей передавач. Буквально за кілька днів нам привезли з інших філій Укртелекому схожий передавач, встановили і радіо відновило свою роботу.
Лариса Якубенко зауважила, що проводове радіо в області зберіглось лише у Шостці та Охтирці. Представниця Нацради зазначила, що органи місцевого самоврядування можуть співпрацювати лише з зареєстрованими медіа і розповіла, що у Шостці це дві телерадіокомпанії, дві газети і три онлайн-медіа.
У нас, я говорю, унікальна ситуація, і Шосткінський район теж унікальний в цьому, бо він один з найбільших районів, де найбільша кількість медіа. Ну от в Ромнах, в Роменському районі всього 3 радіостанції в самих Ромнах, да, а в нас тут у Шостці 10 радіостанцій. В Ромнах і в Роменському районі жодної місцевої телекомпанії немає, хоча щільність населення велика і потреба є. А у нас 2 телекомпанії працюють. Тобто, ну, в деяких моментах ми Шосткінський район і Шостка випереджають інші там населені пункти.